Доброго ранку, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Виглянемо у вікно на мої цвіточки. Сьогодні буде задача зняти їх з вікна і пообдирати. Побачите, поцвітало багато. Там наш трудяжечка. Доброе утро. Бетонірує внутрі. Знаружі вже він ото облив, а тепер знутрі бетонірує. Бачите, отак, красота. Каже, туди йди покажи. Ні, не буду туди виходити поки. Я, дівчатки, зараз вам розкажу, що я буду робити. У нас субота сьогодні. Казала я тільки чи ні. А ви на каналі Життя в Польщі з Надією. Ми з вами в Польщі. Місто Закопане. А це я, Надія. <laughs> Дівчатки, не показую хату і не показую. Сьогодні думаю <clears throat> поубирати, застеляю кровать, лазю тут у хаті, думаю, покажу вам заразом. Свою комнату покажу, чи ще щось покажу, не знаю. Я займаюся застилкою кровати. Думаю, зараз включу, подивитесь мою комнатку саме, поки я буду застеляти кровать, і поділюся з вами суботнім днем, що ми будемо сьогодні робити. Значить, які в нас удобства? Які в нас удобства? Удобства — це моя шикарна кровать. Просто обалденна. Коли прибираю, одна біда, кидаю. Коли застеляю кровать, кидаю все на пол. Покривало ночує на полу. Є у мене кресло, зараз вам покажу. Ну, щось я не привикла. На кресло <laughs> привикла, щоб все було на полу. Далі. Як розстеляємо кровать вечором, то ми удвох з Вовиком. Кровать здорова, і ми вдвох з Вовиком. Все в нас акуратно складено оце, і не треба нічого загинати вже. А як сама застеляю або розстеляю, то тоді хожу, як квочка кругом. <laughs> Кругом цієї кроваті. Казала Ліда, на що ви купили таке велике покривало? Воно замотує нашу кровать. Кровать велика, покривало ще більше. Ну, все время, дівчатки, малі покривала. Ну, все время мале, що не куплю, мале, які ті кроваті, кажу. А це було <clears throat> покривало 2,20 на 2,40. <laughs> І я взяла його, купила. Це вже, думаю, мені хватить все замотати. А воно не дуже хорошо, тому що, дівчатки, приходиться в ногах загибати і на низ багатенько звисає. Так що подушки у нас великі, дівчата, 70 на 80. Подушки хазяйські. Я сказала, що в мене постільне, здорові наволочки, і мені дали здорові подушки.
Ой, господи, так що покривало моє довге, і я в ногах його загибаю. Ну, воно мені настільки нравится, що я піду куплю ще таке саме. Хочу ще одне таке саме точно. Хай буде велике, я буду його загинати. Ну, я хочу таке саме. Мені дуже воно нравится. Світленьке, класненьке. Ліда каже, як рогожа. Я взагалі-то купляла для неї. Синє колись купляла на ту дачу, як собиралися їхати. Що ви купляєте воно? На нього тільки ляжеш, воно не хороше. Тобі не хороше, а я кажу собі, ще одне таке саме піду куплю на перемінку. Є куча їх всяких, ну хочеться именно такого, я не знаю чого, дівчата. І отакого постільного. В Пепкі ні по чому. 90 злотих. Ну тут постільне йде, ви знаєте, постільне тут іде підодіяльники, дві наволочки. Простині нема, простинь віддільно купляється. Фух. Отак, застелить кровать. І то можна заморитися, понимаете? Що, показати вам, да? Сейчас покажу. Ну, для начала це моя тумбочка біля кровати. Чашка з водою, бо я п'ю таблетки і ночі, і вечором, і коли хочу, водичка. Це я не знаю, щось приносили мені. Отут з краєчку мої всі необхідні таблеточки. В одну тумбочку вмістила псалтирь, бабушкина псалтирь ще, чи молитвослов, ще бабушкине пам'ять, бабушкини ручки листали, вчили. Мене Божого слова. Ой, дівчатки, отут у мене такі закон Божий. Щит нема поки ще для них міста, але я вважаю, для вікна вони під руками дуже хорошо. Так, не знаю, откуда начинать. Наверное, вход в комнату. Оце заходимо в комнату. Тут у нас світиться. Це Надежда, це мені батюшка на день рождения в церкві у нас у Дніпровці дарив. Це <coughs> наше містечко, де ми віддихаємо. Це я вже селфі-палку кинула. На тому вікні теж безпорядок, дівчатки. Це нормальний безпорядок. Це в мене рушничок, дівчатки, був вдома на вікні. Зараз покажу. Дома на вікні під іконками. Ми його сюди положили і салфеточкою не навели порядок. Це у мене, дівчатки, тайна вечеря.
Тайна вечеря. Ми її хочемо повісити на кухню, але Вовику ніколи. Це сімейна. Ми їздили в Київ на крестный ход і купили собі сімейну іконочку. Це тумбочка Вовика. У Вовика як у Вовика. Ой, такі. Це в нас така ще є між нами з Вовиком подушечка. Мягка під шию. Полочка одна моя отака. Це в основному свічі. Свічі палим, кое-коли я вечором, кое-коли утром. В домик ще не ставили, не палили. Далі. Це мій уголок церковний, теж Вовику нема коли повісить. Віра, Надежда, Любов, їх мама Софія. Це теж в церкві, по-моєму, дарили. Хочу між... Зараз одійду, дівчатки, хочу між цими двома. Отак у мене дві полочки. Хочу між ними зверху, щоб була Віра, Надежда, Любов і їх мама Софія. А отут, на цьому віконечку, отак буде Петро і Павло. Це Лідині іконки Петра і Павла, бо Ліда родилася на Петра і Павла. Це, по-моєму, їх свадібні Ісус і Богородиця. Ну, в общем, то батюшка Зосіма. Це Свято-Нікольський, це ми їздили в Донецьку область, у Нікольське, до батюшки Зосіми. Привезли оттуда іконку. Так, дівчатки, оце кресло я купила собі. Лично, по личному. Зараз я його переставлю на місто. Ой. Зараз воно у мене стоїть отут, а взагалі воно у мене должно було бути вмісто цієї тумбочки. Стояло вмісто тумбочки, дуже красиво, мені там нравилось, телевізор дивиться, можна сісти, но не практично, все на нього тулиться. Лікарство надо, воду надо, і ми вирішили поставити все-таки тумбочку. Отака невеличка хатка в нас, дівчатки, комнатка. Все, оце наші удобства, оце наш шифонер, наш телевізор. Есть несколько каналів українських. Телевізор практично не дивимося. Ну, і це вам як? Оце така у нас комнатка. Наша з Вовиком спальня. Вон бутилка ще і в тумбочці треба прибирати. Ну, це наше. Це наше, дівчатки. І ми не спим на кухні. У нас не пахне тут їдою. У нас, ну, так, як нам нравится. Застелили собі ось дорожечки. Тепленько нам, хорошо, уютно.
Може, по-простому, по-колхозному, да. Ну, ми не городські люди, ми не в шикарних там жили коли-небудь. Ми жили завжди отак. Отака, дівчатки, і в селі, і вдома в нас була жизнь. У нас було застелено, у нас було завішано, казала Наташа, зачем? Все завішувати, тому що в нас холодні поли. Ніночка Шахова, привіт тобі. Твоя красота стоїть отут на центральному окні, <laughs> окошечки. Цвіточки обпадають, треба їх вийти сьогодні мені і довести додому. Далі ми переходимо до цього хлопчика.
Точнее, мальчика сельского. Привет.
Сільського мальчика, да. Може, ти включиш світ? Це комната Богдана. Під кроваттю подушка. Він кое-коли там лягає, да, Богдан?
Да.
Люба, ковер застелений далеченько, і він любить туди заховатися і там лежать.
Прятки, точнее, играть.
Прятки грать, бачите? Значить, дівчатки, оце та антресоль, яка на шифонері була. Вовик нам сказав, що прикрути знизу вже є у нього ноги, і воно буде стояти на уровні отак, типа стола. І будуть там Богданові книжечки. Ну, на даний момент Вовику нема коли. Ну, нам воно і тут, знаєте, як стірку занесли, кинули, якісь вещи роздівся, Богданчик кинув. Таке, нужна вещь. Казали, може, винесемо там маленький комодик сюди. Не хочу вже тратити гроші, не хочу вже нічого купляти, нічого виносити не будемо, поставимо на ноги, і буде воно тут у Богданчика в комнаті. Так, далі отак, ага, отак. Богданчика шифонерчик.
Я обычно на там тоже прячусь.
Тоже прячеться. Богданчика кровать, ми повісили коврик. Поїхали, купили отакий невеличкий коврик для нього, тому що стіна холодна. Казала Наташа, ой, ще й на стіну коврики. Да, ще й на стіну у нас коврики, тому що нам саме головне здоров'ячко. Він тулиться кругом, як дитина, так що <laughs> йому нравится. Нравится тобі своя комнатка отдельно? А?
Если теперь в поселке, то да, теперь нравится чуть-чуть.
Бачите, тепер він привикає.
Привыкаю. Когда Глеб с Наташей приедут, то тогда, наверное, я привыкну.
Да, ось приїде Глебушка з Наташею. Тепер буде де переночувати їм хорошо, міста в нас багато.
Но только есть один нюанс. Где же Наташа теперь будет спать?
З вами буде, з Глебом, з тобою Наташа спать.
Мы, наверное, не вместе.
Побачимо. Телевізор робочий, у нього працює і Ютуби ото через інтернет.
Каналы.
На столик мені б хотілося на оцей столик повісити скатертину, як по старовинки. А Ліда каже, не надо. Ну, не надо, не надо, вона мама, їм видніше, га?
Без скатерти тоже нормально.
Ну,
Пожалуй, нормально будет.
А що ще? Тут буде стіл білий, помните, я розказувала, що Ліда з кабінета от себе забере і привезе. Оце, дівчатки, шифонер, так виглядає з цієї сторони. Обклеїли його пленкою такою самоклеючою. Ну, і це все, це Богданова комната. Тут спить Богдан з дідом часто.
Часто, потому что кое-кто храпит, а деду лень идти просто так и успокаивать.
<laughs> Ну, хватит. Будить. Ага.
Вот, чтобы бы какой-то незваный гость не храпел.
Как это незваный гость?
<laughs> Шучу.
Шутишь? Ну, короче говоря, вот така у нас, девочки, житуха. Тут же ж були сині, я знаю, йдіть на старі відео, чи кинуть вам ссылочку, щоб ви побачили. Тут не було дверей, тут не було, був просто проход. Вовик оце зробив двері. І тепер у нас тут все закривається. Значить, що по полу? Отут у нас оцей коврик, <clears throat> і ми розбуваємося. Отут в комнаті тапочки знімаємо. По коврах ходимо, босяком ходимо, а тут розбуваємося, тому що в коридорах у нас ще не застелено, ще під вопросом застелять, не застелять, коли що. Оцей коврик, він маленький, він недорогий, ми його потрусили, простірнули. В общем, оцей коврик у нас для розбування в нашій комнаті.
Это хорошо.
Отак виходимо в коридор. І зразу тут по лівій стороні Лідина комната. Не знаю, чи Ліду показувати, ну зараз покажу.
Соседняя
У Ліди тут придбанничок, коридорчик отакий. У них тут невеличкий шифонер, їхні вещи. Сюди, дівчатки, купили ми на пол. Сюди, дівчатки, на пол купили дорожку. Воно вона в углу скручена. Ну, нам її не обверложили, ми не сказали, вони не зробили. І щось ми просчиталися, вона чуть малувата. На 5 сантиметрів коротше, некрасиво. Ми хочемо перекупити, а ту кудись застелити. Через те зараз не застелено. У Ліди теж застелені коври, поли, щоб було тепленько. Оце вона купила комодик собі для самого необхідного. Оце її тумбочка, оце їхня кровать. А це Валіка стіл. <laughs> Валік сидить за комп'ютером, за столом. Часы, віконечко, у них світла, сама світла комната. У них тут завжди хорошо світло. І выход. Все, мінімалізм, нема нічого лишнього. Ми старалися так, щоб у хаті нічого лишнього не було, тільки те, що треба. Ну, коври, естественно, це застилка полів. Це для тепла, це не для красоти, а для тепла. Ну, тем не менее, уют есть уют, уютно дуже.
Все, друзі мої, на сьогодні все. Я не буду вам показувати ще туалети, ванні комнати, бо вони ще в нас не готові. Коридор я ще, звісно, планую. На оце все біле я б щось хотіла сюди красну дорожку. Ну, яку ми виберемо, ще не знаю, ще не прийшов час. Тумбочка тут свободна одна. Вовику треба її трохи порепетірувати, покрутити. Швабра стоїть, без кінця її тягаємо, протираємо свіжий воздух. Тут Вовик склепав таку полочку, лавочку, щоб можна перебуватися. Естественно, уборки утрішньої ще не було, я ще тільки кровать застелила. Оце шифонер у нас такий. І оце я така. Шифонер не по назначенню, дивіться, що в шифонері. Просто наші всякі бяки. Розчесатися, губи підмалювати, навіть тапочки можна вкинути. Місто ще є, можна сюди щось пакувати. Ну, а тут, естественно, роздівалка тепла. Ось так і живемо, дівчатки. Тепер що? Оце у нас коридор такий. І оце наш коридор. Це на виход на парадний. Це у нас вход на кухню. Кухня у нас далековастенько, розвертаюся. А це в нас виход другий. Це в нас такий предбанничок. Тут була металічна дверь, помните, навірно. Вовик її зрізав і повісив з тої сторони на гараж. Там ідуть двері на гараж. І він повісив, тут уже розбирає, в нього осталося в гаражі навести порядок. Це в нас виход на вулицю, дівчатки. Це ми можемо на чорний ход виходити, де ми вам показуємо все хазяйство. Це гараж і котельня. Тут отоплення проходить, топлять хату. Ну, естественно, що це ще нічого не крашено. Бачите, поріг все таке страшненьке. Ну, є краска, нема время. Я робити не буду, а мені не до цього. І оце один туалет і другий туалет. Два туалети, дівчатки. Один туалет отак виглядає. Рукомойничок, зеркальце. Маленький туалет, чисто туалет. І поки не покажу, девочки, бо там як склад. То те, то те. Ще не доделано, ще там і воду треба доделувати. В общем, практически все вам показала. Все, друзі мої, побачили всі наші секрети. <laughs> Дивіться, духовка моя приїхала. Тут же духовка хороша. Я наверх ми її відправили. Свої букети наверх відправили, бо нема куди. Сьогодні буду випічку робити. Вовик на вулиці, а я зараз буду робити випічку. У хазяйки розцвіло лілії, девочки, блін, як красиво. Дивіться, яка розова лілія. Сейчас покажу ближче. Бачите, не хочу йти на вулицю, бо ще в ночній сорочці хожу. Жовта і розова, клас.
Ну що, друзі, монтувала, дивилася, що я вам показала. Кой що на вікні там ви бачили, то з тої сторони так треба, поки робиться в складі, виклали на вікно. <clears throat> Ну, це такі моменти, що без них не можна обійтися. Поділилася з вами самим <laughs> таким скрито откровенним. Я рада, що я вам показала. Я не собиралася сьогодні нічого показувати. Не таким образом я собиралася, як сьогодні показати. Ну, раз мені прийшло в голову, раз мені стукнуло сьогодні так, значить, показала вам, як є. Що б я хотіла? Я знаю, що, ну, як мінімум, перша тисяча, яка подивиться людей це відео, підтримають мене. Тому що вони однодумці, вони мене дивляться, підтримують, пишуть коментарі. Ну, сьогодні, як ніколи, я хотіла б вас попросити, що всі, хто подивиться, напишіть, пожалуйста, своє мнение. Хоч хороше, хоч погане. Я б хотіла узнати, як ви думаєте про наше життя, що ви думаєте, як у нас складується так, не так. В общем, все, що думаєте, пишіть. І якщо вам не важко, я ділюся з вами, а ви поділіться з ким-небудь, своїми друзями. Ну, хоча б ставте всі лайки. Якщо вам понравилось, ставте лайки, якщо навіть ви ніколи не писали. Є люди, які просто не вміють, ну, зв'язано з возрастом, що вже з коментарями не дуже вони на ти, тому хоча б пальчик вверх чи вниз, чи куди-небудь. Ну, мені б хотілося, щоб ви відреагували. Дуже хочеться, щоб ви сказали свою думку, своє мнение, що ви думаєте по цьому поводу. Якщо щось не показала, я ще обов'язково покажу, якщо вас щось інтересує, а я не знала, що вас це інтересує і не показала, то пишіть, питайте, я в наступному відео добавлю. Я думаю, нема нічого в цьому такого. Скривати нам нема чого. Так що, друзі мої, дякую всім, хто подивився, всім дякую за перегляд. Всім бажаю мирного неба, здоров'ячка, всього вам самого найкращого. Зустрінемося з вами, я думаю, завтра ще. А сьогодні чекаю на зворотній зв'язок. Бувайте! Па-па!